Доброго дня усім! Мене звати Христина Комендант, лікар-педіатр медичного центру BabyOk. З настанням тепла виходять на полювання маленькі, непомітні, але дуже небезпечні створіння – це іксодові кліщі. Мешкають вони переважно у траві або низькорослих рослинах, це переважно ліси, паркові зони або звичайна прибудинкова територія, де є надмір зелені. Найбільш активними в пошуках своєї жертви іксодові кліщі є у період з квітня по червень, а також з серпня по жовтень. Кліщі є переносниками різноманітних і численних інфекційних захворювань у людей і тварини, якими заражають під час укусу. Найчастіше в наших широтах поширеними є хвороба лайма, бореліоз і кліщовий енцефаліт. Не усі кліщі є заразними і не усі укуси є інфікуванням. Тому заразність є близько п'яти відсотків кліщів. Після укусу кліщ активно наїдається, ця трапеза триває переважно до трьох днів, після чого відбувається період зригування. І, власне, під час цього періоду з кишкового вмісту кліща збудники потрапляють в організм людини чи тварини. От, е, тому е, дуже важливим є виявлення і видалення кліща у перші тридцять шість годин після укусу. Е, видаляти кліщ потрібно одразу, як ви його помітили на шкірних покривах. Робити це можна тонким пінцетом, ниткою або спеціальними гачками медичними, які е, можна придбати в аптеці. І, але видаляти кліща слід тільки тоді, коли ви впевнені в цій процедурі, що ви це зможете зробити і зробити це правильно. В іншому випадку звертайтеся за спеціалізованою допомогою до лікаря. Витягувати кліщ потрібно прямолінійно, перпендикулярно до поверхні укусу. Видаляти потрібно так, щоб не пошкодити черевце кліща, оскільки, власне, черевце є резервуаром збудників, які кліщ переносить людині. Одразу після видалення кліща слід утилізувати кліщ, щоб забезпечити його знищення, оскільки він надалі може потрапляти в зовнішнє середовище і переносити інфекцію. Після видалення кліща місце укусу промийте мильним розчином, обробіть антисептиком і спостерігайте за цим місцем впродовж, ну, близько місяця при появі якихось почервонінь, чи набрякань, чи появі загальних скарг у дитини, тобто біль голови, нудота, нездужання, одразу звертайтеся до лікаря за, за порадою, за консультацією та оглядом.
Не потрібно під час витягання кліща повертати його за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки. Це завжди є ризиком травмувати черевце і збільшити ризик зараження. Також не потрібно панікувати і одразу бігти в лабораторію з кліщем для аналізів і для виявлення антитіл. Не потрібно також вживати самостійно якихось протиалергічних препаратів, імуноглобулінів протикліщових, антибіотиків і так далі. Профілактичний прийом антибіотика після укусу слід ретельно обговорити і, обговорити і проконсультуватися з лікарем, оскільки чи є вже доцільність проведення антибіотикотерапії і препаратом першого, першої лінії, який призначається, це є доксициклін. Препарат є, має певні вікові обмеження, тому треба ретельно підходити, призначати його чи не призначати. Що ще важливо, не можна місцево після укусу чи коли ще кліщ є на шкірі, використовувати різні олійні розчини, креми, мазі, робити йодні сітки і так далі. Оскільки ці середники можуть блокувати дихальні шляхи кліща, але тим, тим часом одночасно збільшувати ризик інфікування і передачу збудника в організм людини. Пам'ятаємо, що без паніки, заразними є лише до п'яти відсотків кліщів, і правильно видалений і вчасно видалений кліщ – це є запорука того, що зараження не відбудеться на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою, до зустрічі! Також від такого грізного захворювання, як кліщовий енцефаліт, можна вберегтися, провакцинувавшись вакциною проти кліщового енцефаліту. Схема складається із трьох доз і також залежить, який вік дитини. Тому вбережіться від цієї небезпечної захворювання, яка залишає дуже важкі наслідки і важкий перебіг. Подбайте про здоров'я дітей та своє. Якщо вам сподобалося наше відео, дуже будемо раді вашим вподобайкам, вашого інтересу. Переходьте за посиланнями нижче, щоб ще більше дізнатися багато цікавого про інші захворювання. Очікуємо на ваші лайки.